Асортимент у мене дуже великий. І помідори, і огурці, і морковка, і буряк, і яблуки, і капуста. Це дуже хорошо. Все-таки люди йдуть, скупляються, приїжджають фермери, люди з села, які можуть приїхати, стати, продати свою продукцію, де вони бажають, і всі условия, як і все є для цього, пожалуйста.
Овочі, перець, моркву, цибулю, картоплю. Так, щоб не, не, не ходити кожного дня до магазину, то вже зберемо десь мішечок, то вистачає. Я вважаю важливо, бо, я ж кажу, не кожен може ходити кожен день до супермаркету, особливо якщо це літні люди. А так діти приїхали, скупилися батькам, і батьки щасливі.
Дуже подобається. Не чекала такого масштабу, скажімо так. Хай він невеликий, але мені дуже подобається. Ну, по-перше, це цікаво. По-друге, це якось трошки, скажімо так, розслабляє людей всіх, і не тільки покупців, і продавців. Ну, взагалі це дуже класно.
Діти от знайшли, мене поставили, <laughs> кажуть: "Мама, давай вже, треба його кудись дівати". А потім люди проходять, дивляться на це все, на мої вироби, їм нравляться.
В першу чергу це важливо для дітей, тим більше це підтримуються наші традиції національні, костюми такі гарні. І діти об'єднуються, дітям вони проводжають свій досуг, є чим зайнятися, так що це дуже весело.
За підтримкою департаменту торгівлі, за підтримкою мера, захід осінній ярмарок для дніпрян. Такий захід я вважаю дуже доречним, бо в наші важкі часи хочеться якось розрядити дніпрян, подарувати їм шматочок якогось щастя.
Залучений і дитячі колективи, і торгівля. Захід яскравий, Є відвідувачі, мешканці можуть придбати продукцію патріотичного направлення, придбати рослини, подивитися концерт.
Мені сподобалось. Я хочу, щоб таке продов- ну, як, я- і ще було таке в нас, повторилося. І не, не, одне, не одну суботу, а частіше, щоб таке було.